В першу чергу я пропоную розібрати такий економічний термін, як арбітраж. Арбітраж – це заробіток на різниці ціни. Це може бути різниця між витратами на виробництво товару і ціною, за якою цей товар продали. Також дуже точно, наприклад, арбітражу передає торгівля акціями, тобто цінними паперами. Коли ви купуєте акції на одній біржі і перепродаєте на іншій біржі за ціною, яка вища. В деяких моментах арбітраж можна назвати спекуляцією, але це не вдалий вислів для цього виду діяльності, і по факту це слова синоніми. Якщо поняття арбітражу транслювати на трафік, то маємо арбітраж трафіку, який полягає в отриманні винагороди за купівлю та продаж трафіку. Винагорода може бути у вигляді відсотка від вартості проданого товару чи у вигляді сталої суми з приведеного трафіку. Додатково хочу уточнити, що приведений арбітражний трафік націлений на продажі товарів чи послуг. В закінченні цього відео запрошую вас долучитися до спільноти маркетологів та представників бізнесу під назвою Performax. Посилання на підписку на YouTube, TikTok, Telegram, Facebook та Instagram шукайте в описі до цього відео або в першому коментарі. Також переходьте на сайт Performax. Там ви знайдете багато корисного контенту та блогів від спеціалістів та агенцій з різних напрямків маркетингу.